Доброго часу доби, Німп з тобою. Сьогодні крутки Genshin Impact. Скам чи ні, побачимо в кінці. Смачного та приємного перегляду. Став лайк. Ну ось і банер. Що ж, заходимо в магазин. Що у нас, що у нас? Так, потрібно докупити круточок. У мене 15-45 круточок. Ми докупимо. Інше ми оставимо на потім. Так, виберемо напрямок. Без різниці я крутити не буду. Але ти мене мулиш. Так. У нас 50 на 50. Минулий раз я вибив Сангономію Кокомі. Тому 60 круточок, можливо буде Яе Міко. Ну, основна у нас ціль. Звісно ж, не Яе Міко, а новий персонаж Лейла. Розпочнімо. Перша десяточка, давай, давай. Це будуть короткі круточки, але, ну, як то кажуть, подивимося, що падає. Цей банер мене особливо зацікавив. Ну чому, навіщо ти мені впав? <laughs> Якраз той, кого я прокачую. Ну, не Лейла, на жаль. Так, що відносно Лейли? Хотілося б, хоча б одну, звісно ж. А так, то якщо з сузір'ями брати, то, напевно, це 4. По тому, що я бачив, по тому, що я вичитав, то це 4 було б найкращим варіантом. Ну, поки що жодної. Ще десяточку. Давай, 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 будь ласочка, одненька. Однешенька хоча б. За 60 круточок, дай мені хоча б одненького. Тома, дякую. Персонаж номер 2, яким я граю. Ага. О, ще краще. До Томи, напарник. Дякую. Відмінний результат без переплат. Дякую. Ще десяточку. Давай, Лейлу, одненьку. Давай, будь ласка. Дай мені одненьку, хоча б Лейлу. Чому саме Лейлу я вирішив крутити? Я тобі поясню. Бо треба щитовик. Нормальний, ще один, адекватний. А як я розумію, по її навикам, особливо пасивці, щит в неї має бути, <laughs> Щит в неї має бути, мама, не горюй.
Ну йде. До речі, рекомендую дану книжечку. При п'ятому пробудженні, при п'ятому ранзі додає 48% до атаки. Книжечка must have. Йдемо далі. Ще десяточку. Ну, до гаранта не так далеко зосталось. Одненько, будь ласка. Я те прошу. Та. Не ти. Ну, а ти найду. Десь комусь колись. У мене фіша з шансом крита ходить з небес. Ти мені не потрібна. Ще 20. Ще 20 зосталось, будь ласочка. Одненька. Ну, давай поговоримо. Давай, одненько. Це вже третій, до речі. Третій. Ну, наш. Чи четвертий. Без різниці. Бо так завжди, коли треба когось робити, ну ти не вийде. А от, наприклад, я і Міку, вона мені не потрібна. І от зараз побачимо результат. Що у нас ось? Зараз має бути легендарочка. Ну, вперед із піснею. А? Замічу, 80. Дякую. Особливо потрібний персонаж. Ну, це в мене вперше, щоб за 80 круточок заходило. Це, звісно, удача показується не тим місцем, так? Ну, давай ще по одній докрутимо. Цікаво, що 50. А, 81 круточки. Дякую. Ну, може, ще до одної фіолеточки викрутимо. Може. Ага. Ну, давай, ну одненько, ну дай мені одненьку Лейлу. Я ж багато не прошу.
Так, пауза. Повернувся. Ще дві круточки маю. Вперед. Нюм. Нецензурна лексика хоче проскочити. Скам чи ні, думай ти. Я хотів Лейлу, отримав Чичу, 3 Хейдзо, 3 Том. Чому дуже не дуже радий. Бажаю не моєї вдачі в крутках, прислухайся до сигналів повітряної тривоги. Окрема подяка ЗСУ, а тобі за увагу. Це був Німп.
Бонус.
Бонус 20 круточок в стандарт. Перша десяточка. Опа-па. А бонус піде в ролик. А тепер глянемо, з ким останній, хто мені падав, Мона. Давай. І що ж нам впаде? Спис. Дай мені спис на ШК. На крітрейт спис, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, дай спис. Спис на Сасяо. Та ти знущаєшся! Як я маю з нею спілкуватися? Знущання. Це знущання наді мною повноцінне, причому відверте. Ні на йоту не закрите. Дякую, хоч піду випав. Це скам.